Давайте почнемо з простого. Приготуйте мені картоплю фрі. Запросто. Буде зроблено. Якраз хотів навчитися готувати. Поки всі чистять картоплю, я краще приготую олію. Його, до речі, багато не буває. Ну що, олія майже закипіла, а це означає, що саме час висипати туди готові скибочки картоплі фрі. Ні. Ай! Воно бризкається. Горяче, допоможі. Ти що робиш? Через тебе нас мало не обстріляло киплячою олією. Олію потрібно лити з усією обережністю. Тоді картопля підсмажиться рівномірно. Нічого складного. Окей. Картопля фрі готова. Залишилося лише трохи додати соусу. Фрі, на мою думку, це звичайна смажена картопля. Ось я приготую справжню картоплю фрі. І це ще не все. Зараз я із звичайної картоплі зроблю справжній делікатес. Мені знадобиться бекон, соус і, звичайно, запашний розмарин. Який аромат! Точно! У мене ще не все втрачено. Чому б не скористатися мармеладною картоплею? Кажуть, що якщо мачати його в полуничний сироп, то буде ще смачніше. Okay. Ось це так. Почну куштувати з картоплі посередині. М -м -м -м, бабуся, це дуже смачно. М -м -м -м. Ой, фу, я ненавиджу розмарин. Вибачте, пані кухаре, але мені не сподобалося. А ось ідею з мармеладною картоплю я оцінила. Тепер я не знаю, кого вибрати переможцем. Хай буде бабуся. Ура! На цей раз завдання складніше. Ви повинні приготувати суші. Буде зроблено за найкращим рецептом сусі. Шусі. Так, у селі уявлення не мають про те, що таке суші. Та я зараз такі суші забахаю, що вам і не снилося. Звичайні суші це нудно. Інша річ суші з різних цукерок. А начинкою будуть смачні збиті вершки, мармеладні очі та ведмедики харібо. Краса! І, звісно, не можна забути про шоколадний сироп. Цікаво виглядає. У мене теж зовсім скоро будуть готові сусі. Головне акуратно повторювати за шеф-кухарем. Але поки що нічого складного. Нічого складного. Ось і подивимося, які огидні суші у вас вийдуть. Додавати, ну, і я вмію. На це взагалі особливого розуму не треба. Mm -hmm. Як воно називається? Авокадо? Mm -hmm. Найголовніше все рівно скрутити. У вас бабуся точно це не вийде. Mm -hmm. Ну ось, ідеальні суші готові. Mm -hmm. Який жах. Я не думала, що ці ваші суші такі потворні. Mm -hmm. Саме час обернути mm -hmm. суші в лосося. Головне не пожаліти риби, нарізати її тостими шматочками. І не можна забувати про соєвий соус. Риба кажете. Окей, буде зроблено. Готово. Сподіваюся, вийшло смачно. Нічого собі. Oh, no. У кухара, звичайно, суші виглядають більш привабливо. Bingo. Але я вигадала оригінальний вихід ситуації. Чому просто не приготувати суші з огірка. І смачно, і корисно. Oh, really? І бридко. Все ще чому. Огірок ідеальна заготовка для суші. У нього потрібно тільки більше рису заштовхати. Зовсім не апетитно. Стривай, це ще не все. Ну ось, дивіться, яка краса. Це ще що таке. Ніколи не бачила суші з огірка та рису. Ні, цю гидоту я навіть пробувати не буду. А ось солодкі суші я спробую з задоволенням. Урей! Ого, смачно, але зовсім не ситно. Залишився останній кандидат. Ось вони справжні суші. І на вигляд, і на смак. Пані кухаре, ви перемогли. Дякую, але це було очевидно. Сподіваюся, вафлю може приготувати кожен із вас. Я чув, що починати треба з тіста. Думаю, з ним у мене проблем не буде. Okay. Додамо цукру для солодощі. Трішки перемішаємо. Клас! А тепер додамо муку. Ой-ой-ой! Здається, щось ніс потрапило. Ось тобі і вафля. Нічого страшного. Продовжуємо. Ого, я висипав цілу пачку. Ну, певно, так і треба. Залишилося тільки добре розмішати. Тепер моє готове тісто можна заливати у вафельницю. Це будуть найсмачніші вафлі в житті моєї сестрички. Отак. Тісто вийшло дуже смачним, а головне без яєчної шкарлупи. Сподіваюся, з нього вийде гідна вафелька. О. Всі додали цукор. але я знаю, що цукор шкідливий. Тож замість нього я додам кабачок. Навіть не так. Я зроблю вафлі з кабачка. Знадобиться натерти його на дрібній терці. Готово. А тепер додаємо яйця. І, звичайно, борошно. Добре все перемішуємо і додаємо зелені для смаку. Звучить гидко. Зате таке тісто набагато корисніше за ваше. Ось тепер його можна і у вафельницю залити. Так, і не забуваємо засікти час, щоб вафелька не підгоріла. Так, час засікти, це правильна думка. Ой, а я то час не засів і моя вафелька згоріла. Старі, чи як. Але нічого. Її не дуже приємний вигляд. Я приховаю за допомогою збитих вершків, та шоколадного сиропу. Полоничка і лохина Як гарно вийшло! Mm -hmm. А я свої вафлі за традицією полью кленовим сиропом. Шматок вершкового масла теж не буде зайвим. Oh, Яка смаката. А я свої так корисні вафлі прикрашу корисними травами. Hello. Не терпиться спробувати. Почну з цієї. Ой, ця вафля якась пересмажена. Я таке їсти не буду. А це що? Фу, ці вафлі зі смаком трави та кабачка. Ненавиджу. А ось це явно щось смачне. О, так, саме те, чого я хотіла. Бабуся, ти перемогла. Ура! Недаром я так старалася. На сам кінець я хочу випити кухоль смачної кави. Окей, буде зроблено. Разплюнути. Мені на думку спала просто геніальна ідея. Гаряча кава це нудно. Сьогодні у моді холодна кава, тобто фрапучино. Потрібно закинути якнайбільше льоду у великий кухоль. Потім додати смачного шоколадного сиропу. І, звичайно ж, не можна забувати про саму каву. Воно в мене між іншим із старбакса. А ще коктейлі із шоколадки Твікс явно не буде зайвим. Його я трохи взіб'ю і використаю замість молока. А я, мабуть, приготую більш класичний варіант кави. Розчину. Я знаю, що моя онука таке любить. Ну от, гадаю, достатньо. Додаю збитий коктейль, а зверху прикрашаємо збитими вершками. Залишилися останні штрихи. Печиво, орело і паличка твіксу. Ну і, звісно, трубочка. Ох, дилетанти. Ну що, прийшла моя черга готувати справжню каву. За допомогою вагів я відмірюю потрібну кількість зерен. Те, що потрібно. Тепер за допомогою ручної кавамолки я подрібню їх до необхідної консистенції. Дивіться та навчайтеся. І тільки тепер я залю каву окропом. Що? Кава і справді так готується. Прекрасно. Тепер я налью каву в чашку. А молоко для кави я теж збиватиму вручну. Про правила подачі теж не слід забувати. Дивіться, яка краса. Вау! Почну з кави посередині. Бабуся, я цю каву завжди пізнаю. І час зізнатися, що мені він зовсім не подобається. Oh, okay. Ось ця кава виглядає приємно. Смачно, але трішки гіркувато. No. Залишився останній кандидат на перемогу. О, ось це реально круто. Братику, у цьому раунді перемагаєш ти. Так, нарешті. Ого, скільки мармеладних очей. У вас їх багато, а мені дісталося лише одне. І це взагалі не смішно. Це взагалі не смішно. Отримуй, хоча, може, око і одне, але воно все одно дуже смачне. Здається, міла засмутилася. Думає, її розвеселить мій пранк. Сподіваюся, він не видасться їй надто жорстоким. Але мені здається, що це й неймовірно смішно. Міло, дивись, що я накоїв, як же боляче. Око, його більше нема. Що? Який жах! Прибери його від мене подалі. Ви що творите? Я задихаюся. Міло, через тебе Джулі постраждала. Вона ж дихати не може. Яка смакота. А, звідки тут око! Яка гедота! <рес> Після божевільного пранка з'їсти смачне мармеладне око це саме те, що мені необхідно. Okay. Згодна. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти свої смакоти. Дивіться, які у мене величезні очі. Алекс, а ти чого чекаєш? Я зараз сама твої очі всі з'їм. Ще чого. Я і сам зі своєю купою смакоти впораюсь. Може, ти зі мною поділишся? Тоді і зі мною теж, ми ж друзі. Дівчатка, навіть не намагайтеся все одно я нікому з вас нічого не дам. Що відбувається? Я надто добре бачу. А -а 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 -а! Окастий Алекс. Чому у всіх так багато? Смаку? Та в мене лише одна шоколадка Твікс. Сподіваюся, вона хоча б смачна. Гей, я тобі не відро для сміття, щоб у мене кидатися. Що ти ниєш? Поводишся як маленька дівчинка. У мене з'явилася одна ідея, як розділити шоколадку на декілька смачних частин. Мені допоможе піла. Сподіваюся, ти знову не заплачеш, Алекс. Отримуй твікс. Головне нас не зачепи своєю пилкою. Ви мені не потрібні. Ця пилка призначена для шоколадки. Готово. Яка смакота. Найсмачніший твікс у моєму житті. Прийшла і моя черга їсти шоколад. Але спочатку потрібно позбутися обгорток. Тепер можна приступати до їжі. Смачно, навіть дуже. Але чогось не вистачає. А знаєте, з чим ідеально поєднується шоколад? З молочком. Ай, чому все летить мені в обличчя? Це надзвичайно смачне поєднання. Шоколадне молоко, твікс, справжній шоколадний рай. Так не хочеться, щоб шоколад закінчувався. А ви чого дивитесь? Алексе, ти б теж уже міг почати їсти. Я саме придумав одну класну ідею. Просто шоколадки це, звісно, смачно, але нудно. Набагато кротіше збудувати з них величезну вежу. Як сполучений елемент відмінно підійде нутела. <гум> Ого, Алекс, ми й не знали, що ти можеш збагати таку вежу. Звичайно. Я й не на таке здатний. Сподіваюся, ця вежа поб'є якийсь небудь рекорд. Дуже мені хочеться, щоб всі про неї дізналися. Вона така апетитна. Краще ми її просто з'їмо. Що ви робите? Чому башта трясеться? Ви ж її розвалите. Спробач нас. Просто шоколадки дуже смачні. Все добре, мене врятував шолом. Хоча башту шкода. Вау, тут ціла гора чіпсів. І вся моя. Так вже. У вас чіпсів багато, а мені дісталася одна дуже маленька чіпсенка. Я її навіть розглянути нормально не можу. Це можна зробити лише за допомогою лупи. Зразок виглядає апетитно. Думаю, мені дістався дуже смачний екземпляр. Потрібно перевірити це емпіричним шляхом. Смачно, але ще дуже мало. Алексі твоя черга. Нарешті я якраз встиг зголодніти. Хто так закриває чіпси? Так їх ніхто навіть відкрити не зможе. Без додаткової допомоги тут не обійтись. Ось тепер інша річ. Зараз я покажу майстер-клас. І ви дізнаєтесь, як треба їсти чіпси. Хоп! Готова! Смакоті. Ща. Так, чіпси в прямому сенсі дивовижні. Нарешті настала моя черга їсти цю смакоту. Ей, акуратніше! Боляче ж. Вибач, але я нічого не можу зробити. Чіпси дуже смачні. Ей, Вистачить, у мене і так голова болить. Мене рятує шолом. Я майже не відчуваю ударів. Але я знаю, як ми можемо її провчити. Достатньо просто розброїти цей замок із чіпсів за допомогою машинки. Смачно, але дуже важко. Тільки не броколі. Що за дивне насіння мені дісталося? На смак воно просто огидне. Але, здається, я знаю, що з нею треба робити. Якщо я посаджу зернятку і буду за ним доглядати, то воно обов'язково перетвориться на щось смачненьке. Саджаєш ти, а страждаємо ми. Досить нити. Я майже закінчила. Скільки ж мені доведеться чекати, поки воно виросте? А чого ви чекаєте? Ви точно встигнете розібратися зі своїми броколі? Мене від одного виду нудить. Фу, у роті наче кішка, вулична пройшлася. Смердить жахливо. Все треба чимось запити. Ану стояти. Мені якраз потрібна вода, щоб полити насіння. Щось відбувається, воно трясеться. Сподіваюся, це безпечно. Оце так. Джулі виростила собі броколі. <плес> так, урожай так собі. Тепер тобі доведеться його їсти. Виростила на свою голову. Ну як, смачно вийшло? Ні, огидно. Годі з мене сміятися. Міла тепер твоя черга. Ні, я не хочу їсти цілу купу броколі. Може, вийде його позбутися? Дивіться, там Мікі Маус. Де? Які ж ви наївні? Тепер потрібно встигнути позбутися всього броколі. ну, стояти, вважаєш ти найрозумніша? Якби не так, спеціально для тебе я зловлю всі твої броколі. З'їла. А ось те, що ти викинула. А я думала, ми друзі. Друзі не обдурюють один одного. Тож приємного апетиту. Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хоба Бобо. Особливо зі смаком Бабл Гам. Ей, ти що робиш? Жуйка твоя сміття, я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую. Awesome. А ви знали, що з бульбашкою можна грати, але для цього потрібно бути справжнім майстером. Ого, і справді круто. Алексе, ти молодець. Але тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі круто. А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так. А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика больбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій. Oh, no. Ти що накоїв? Жахливо. Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене брів. Як я тепер буду жити? Приклеєш їх назад. What? Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все. Міла твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. А тепер одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали. Міла перестань. Він надто великий. Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Як мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше міла полетить у космос. Давай швидше. Кривий все доводиться робити самій. Віта, молодець. Ти влучила. Задумала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі. Ну ось у мене лише один гранат. А в мене цілих десять. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай. Окей Ура, Я дуже люблю гранат. Тільки подивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо я вкладу зернятки на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так, Так буде набагато смачніше. 100 зернят. Це дуже круто. Значить, мені буде 100 разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга. Окей. Okay. Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах. Алекс, ти тепер схоже на маніяка. Бути маніяком це не смачно. А ось їсти гранат це просто неймовірно. Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного. Я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж. Тримай. Просто їсти гранати це нудно. А ось робити з них апетитний сік це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так. Велика машина. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів, і дуже багато смачного гранатового соку. Тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. <пів> mm. <пів> <пів> ну як, смачно вийшло. <пів> Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема. Його можна легко і просто позбутися. Mm. Ну ось, у мене лише одна баночка коли. А в мене більше. Скільки Коли уміли. Так, так, дивіться, у мене ціла вежа з банок Коли. Але перше все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочку, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рик. А ви як думали? Я такий хлопчик. Більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто! Навіщо? Зараз все впаде. Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, міло, ми в тебе віримо. Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме. Це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися. Oh -oh. Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Oh -oh. Так, це все гази. А, Рятуйтесь, хто може! Це надзвичайна ситуація. Oh -oh. Нічого собі. Міла більше жодної коли. Oh, no. Так я більше і не хочу. В мене вже не влізе.